Ніхто, ні НАТО, ні спецслужби НАТО, величезні спецслужби, нічого не зробили. Постійно тягнулося десятки років. Ми провели іншу модель. Україна провела. Закрили тему за рік піратства і тероризму там як клас.
Вантажне судно «Лемон Тімбер» прямувало із Шанхаю до Суецького каналу, коли вночі на корабель напали пірати і взяли у полон п'ятнадцять членів екіпажу, четверо з них українці. Вже наступної доби крюїнгова компанія повідомила про захоплення їхнім рідним і заборонила надавати будь-яку інформацію в ЗМІ та у Міністерство закордонних справ.
Чтобы мы не обращались в прессу, чтобы мы никуда э, не кидались, не, не хватались, ничего не, не, не пытались помочь им. В принципе, я ждала указания мужа. Он мне сказал, сегодня действительно стал вопрос, что действительно уже очень плохо.
Більше двадцяти діб рідні моряків мовчали. Вони сподівалися, що судновласники виконають всі умови піратів і їхніх близьких звільнять. Сьогодні дружини зібрались в Одесі, проте фірма-винаймач відмовилась спілкуватись.
Конкретных ответов на наши вопросы мы не получили. Люди звонили с судна, да, у них появилась возможность позвонить на открытый брифинг и сказать о настоящем положении вещей на сегодняшний день. Как происходит, что люди фактически лишены воды, лишены питания. У них есть только техническая вода, которая достаточно в ограниченных количествах.
Нині з захопленого корабля надійшла остання інформація. Ситуація критична. На судні немає ані пального, ані води, ані продуктів. За три доби розпочнеться сезон штормів, і якщо найближчими днями судно не відбуксують до берега, корабель може затонути.
Найпростіший спосіб заробити грошей – продати щось непотрібне. Україна так цього року отримала сімсот мільйонів доларів і у рейтингу найбільших експортерів зброї стала шостою.
За такою схемою українська зброя потрапила на Фаїну, а з нею до рук сомалійських піратів. Тепер увесь світ сушить голову, куди ці танки пливли. Журналістів бі бі сі налякала абревіатура джі о ес ес у супровідних документах. За міжнародною класифікацією так позначають уряд Південного Судану, а туди продавати зброю заборонено. Втім, у Кенії переконують, це буквоскорочення тилового підрозділу їхнього Міністерства оборони. У Києві з кенійцями солідарні. Пірати тим часом чекають на викуп, його нібито знизили до восьми мільйонів доларів. Якщо не дочекаються, можуть узяти товаром.
Если не согласятся на их требования, то есть вот на то, что им в голову взбредет, На данный момент они будут выбрасывать судно на мелководье и разгружать его. То есть с тем, чтобы, так сказать, уже открыть рынок по торговле оружием непосредственно на месте.
Окрім ціни за звільнення екіпажу, в Україні постало питання ціни самого вантажу. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради, що з'явилася на тлі грузинсько-російського конфлікту, взялася досліджувати загалом, куди і за скільки, боячись, що вітчизняні торгівці зброєю можуть демпінгувати.
При нашем количестве танков э, нужно было вообще отдать бесплатно Грузии, потому что их утилизация обойдется в два раза больше.
Товар на Фаїні до місця призначення поки що не дійшов. Продавець каже, це не турбота постачальника, служба доставки розбирається із труднощами. Переговори із піратами веде судновласник.
Груз принадлежит Министерству обороны Кении, и Украина к этому грузу не имеет никакого отношения юридического вообще.
Фаїні залишалося два дні шляху до Момбаси, кінцевого пункту. Корабель зупинили за двісті двадцять миль від берега. Це вже не Аденська затока, де пірати цілковиті господарі, це Індійський океан. Для полювання там потрібні точні координати.
Навести их мог кто угодно. Тут, тут тысячи вариантов, и все они смотрятся достоверными. Например, какой-нибудь чиновник, ну, предположим, Кении, запросто. За энную мзду, очень небольшую, судя по их зарплатам и по их жизненному уровню.
На Фаїні тим часом закінчується їжа і питна вода. Екіпаж на вимогу американських військових час від часу виводять на палубу. Радикали серед піратів обіцяють чекати до понеділка. Якщо переговори будуть безплідними, погрожують взагалі підірвати судно. Збройний бізнес – справа ризикована. Конкурентні війни, політичні війни і нарешті війни справжні. Але вигоди надто великі, щоб Україна могла дозволяти собі в них програвати.
Гроші на Фаїну закинули вночі – три мільйони двісті тисяч доларів готівкою. Це один із найбільших викупів в історії сучасного піратства. Рахували до ранку. Далі шторм завадив флібустьєрам покинути Фаїну.
Та информация, которая сейчас идет по лентам новостей о том, что судно якобы полностью освобождено, пока не верна.
Хоча екіпаж на час відвів дух, чотири місяці полону нібито завершились.
Ну, вони молодці, вони чоловіки.
Вона пишається сином і чекає на нього. Разом з іншими рідними вона переїхала до столиці тримати руку на пульсі, бо він слабшав щонового дня.
За четыре месяца кушать рис, горсточку риса раз в сутки, макароны и изредка чай. И в последнее время они пили техническую воду, то сами можете представить, что это может быть.
Тепер рідні вимагають негайно доправити моряків додому, хоча самі в це слабко вірять.
Передати викуп – це ще не звільнити їх. І насправді саме зараз відбувається дуже така чутлива фаза, і я вважаю, що вона в якійсь мірі навіть небезпечна.
Тому що, зважаючи на те, який вантаж, і зважаючи на те, скільки знаків запитання поставили за чотири з половиною місяці.
Невизначеність у влади. Зранку президент вітає із завершенням операції, вдень Ем Зе Ес каже, доки останній пірат на борту, звільнення не було.
Фактично пірати покинули корабль. На одному із кораблів знаходиться невеличка група, яка відбуває зараз, і е, е, військово-морський фрегат Сполучених Штатів Америки направляється до нашого корабля Фаїни.
Якщо двигуни не підведуть, за шість днів Фаїна буде в територіальних водах Кенії. Проте рідним доведеться почекати. Вестиме корабель стара команда. Це потрібно задля безпеки вантажу, кажуть у ер ен бе о, українських танків, куплених кенійськими партнерами.
Піратів їх пропонували значно більше. Тому це на кораблі на час досягнення. У Момбасу корабель буде чекати новий екіпаж, а також будуть чекати відповідні експортери з боку України та представники кенійських органів, які будуть приймати цей груз. Ми розраховуємо, що це буде відкритий публічний моніторинг для того, щоб ще раз підтвердити легітимність угоди.
Нова команда Фаїни ще два місяці тому була зафрахтована судновласником в Одесі. На старий екіпаж чекатиме літак, який і доправить моряків додому. На найближчому засіданні Ради нацбезпеки та оборони розглядатиметься питання підвищення безпеки експорту зброї. Щоправда, про озброєння самих моряків поки що не йдеться. Україна не хоче провокувати морські баталії.
Ось вона, багатостраждальна Фаїна, заходить в кенійський порт Момбаси. Більше чотирьох місяців піратського полону, сто тридцять дві доби під дулами автоматів та кулеметів. А весь цей час в різних куточках земної кулі за екіпаж торгувалися. Одні просили більше двадцяти мільйонів доларів, інші відповідали: ні, життя коштує цих моряків не більше ста тисяч доларів. Йшла звичайна торгівля, як на базарі. На одному двигуні зі зламаним редуктором Фаїна поволі заходить у бухту. Моряки із сусідніх суден зустрічають екіпаж корабельними гудками. Фаїна відповідає після паузи і якось тихо. Виснажені моряки поволі спускаються на берег. Найнебезпечніше плавання в їхньому житті скінчилося. Згодом більшість з них скаже, що навряд чи підуть в море знову. І тепер головне для них – їхні сім'ї.
Аденська затока тисяча двісті миль по довжині і шістсот миль по ширині. Ніяке НАТО, ніяка Аталанта, там європейські кораблі, нічого зробити не могла. Морські котики, ізраїльські спецслужби, Моссад, нічого не вийшло. Тобто треба використовувати ефективні новітні моделі дій, нестандартні.
Справжній шок пережили родичі моряків Аріани, коли вранці перевірили електронну пошту. Ще напередодні компанії «Укркрюїнг», що наймає моряків на роботу, запевнили, ситуація на борту нормальна. А в електронному листі через слово – благання про допомогу.
У нас нет воды и продуктов, топлива очень мало. Компания нас бросила. У них бизнес, а люди – это пешки.
У самій крюїнговій компанії надали обмежену інформацію щодо листа моряків. Працівниця фірми Ірина Гончар телефоном повідомила, судновласник вважає появу страшної інформації провокацією. Тим часом родичі бранців на межі відчаю.
Мы беспокоимся очень, конечно, и волнуемся, переживаем за все это. Нам только обещают в компании, что ждите, все ведутся переговоры.
Ніяких перемов. Уже три тижні, як власник судна не виходить на зв'язок із піратами, повідомляє редактор видання «Морський бюлетень» Михайло Войтенко.
В настоящее время, на мой взгляд, главная проблема – гуманитарное судно.
Він теж отримав жахливий лист від українських моряків.
Веяния и пытки, ну тогда данные о том, что переговоры сорваны и не ведутся уже три недели, я, ну, могу, собственно говоря, официально подтвердить, потому что два дня назад мне, в общем-то, сообщили официальные источники о том, что да, переговоры прервались.
Зі слів моряків, власник Аріани і пірати не зійшлися у сумі викупу. Компанія готова заплатити бандитам мільйон доларів. Корсари вимагають у вісім разів більше. Судячи з листа моряків, якщо найближчим часом пірати не отримують викуп, вони просто виведуть судно у відкрите море і кинуть на призволяще.
Как только закончится вот это вот легкое топливо и перестанет питаться дизель-генератор, ну, как минимум там Не будет работать, я уж не говорю кондиционер, не будет работать даже вентилятор.
Тим часом в української влади майже немає можливості допомогти своїм морякам, каже експерт. Власник судна – приватна фірма з Британії, оператор у Греції.
Серйозна дуже ситуація. Ми вчора, ми вчора зв'язувалися з нашим посольством Греції, і грецький оператор повідомив про те, що дійсно наша громадянка народила мертвонароджену дитину на Аріані. Це дівчина, яка була поваром на цьому судні, і в неї не відійшла плацента. Ситуація надзвичайно критична.
І єдиний спосіб, яким можна допомогти морякам – переконати судновласника продовжити переговори.
Нас двадцать четыре украинских гражданина. Писать больше некому. Это последнее сообщение. Больше связи не будет. А может быть, и нас.
Посол Греції в Україні виходить до журналістів відверто напруженим. Чому у Києві висувають претензії до його країни у зв'язку із захопленням піратами судна «Аріана», каже, він не розуміє. «Аріана» ходить під прапором Мальти, тож посол радить звертатися до уряду цієї країни. Відхрещується від оператора судна, його неодноразово називали грецькою компанією.
Оператор судна All Ocean Shipping – іноземна компанія, що просто має офіс у Греції. І серед обов'язків цієї компанії є прийом екіпажу, який наймає українська компанія «Укркрюїн».
Тим часом, щоб дізнатися хоча б якісь подробиці в одеській компанії «Укркрюїнг», саме вона винаймала моряків на роботу, Т С Н самій довелося вдатися до штурму.
Доброго дня. Нам потрібно керівництво компанії. Або Ірина.
Сейчас я спрошу.
А, ну, ми можемо почекати всередині.
Нет, подождите тут.
Всупереч закону пресу не пропускають в офіс компанії.
А ми можемо до нього прийти і запитати, чому, а чому ні? Давайте попробуємо. Можемо пройти? Ми можемо пройти. Ви ж, держав... Ви ж державна компанія.
Зрештою, керівник оперативного відділу компанії Ірина Гончар погодилася відповісти на запитання і одразу заперечила усе, що говорив кілька годин тому посол Греції.
Я не понимаю, почему Греция говорит, что она отказывается от того, что это их судовладелец и их судно. Единственное, вот я вам могу сказать те факты, которые мы знаем. Мы работаем только с э, господином Миносом. Судно принадлежит его компании.
В українському М З С коментувати заяви посла Греції відмовилися. Більше того, там погодилися, що він має рацію. Ситуація, в яку потрапив український екіпаж, безпрецедентна для європейської країни. І знову ж таки, за висновком експертів, виходів з неї може бути два. Або за визволення своїх громадян береться безпосередньо Україна як держава, або перемови доведеться вести родичам моряків.
двадцять п'яте вересня дві тисячі восьмого року. В нейтральних водах Кенії пірати захопили судно «Фаїна» з сімнадцятьма українцями. три мільйони двісті тисяч доларів викупу піратам передали четвертого лютого дві тисячі дев'ятого. Тоді казали, судно «Фаїна» побило рекорд. У полоні провело найбільше – чотири місяці. Та поквапилися. Уже минуло п'ять місяців і сімнадцять днів відтоді, як між Сейшелами та Мадагаскаром український екіпаж балкера «Аріана» потрапив у полон до тих самих піратів. Весь екіпаж – двадцять чотири людини, жителі Одеського регіону. Серед них дві жінки, одна з яких на п'ятому місяці вагітності втратила дитину.
Не сила більше чекати рідним та близьким моряків. У відчаї колеги корабельників та моряки з інших суден в Одесі почали збір підписів на підтримку екіпажу. Таким чином хочуть привернути увагу до захопленого корабля, а судновласника спонукати до пришвидшення діалогу з захопниками.
Мы можем только лишь поддержать тех людей, которые по- находятся в тяжелой ситуации. Да, мы с- пытаемся сегодня, попытаемся собрать сегодня подписи на морвокзале и передать э, письмо генконсулу.
Матері та дружини полонених моряків прийшли на морський вокзал, щоб особисто подякувати небайдужим.
Я очень рада, что ребята, вот форумцы, которые пришли сегодня с нами, они такие же моряки, как и наши мужья. И я думаю, что все-таки многие к нам присоединятся и помогут нам.
Тим часом в М З С заявляють, прямого контакту з моряками Аріани у них немає і досі. Інформацію про їхній стан українські дипломати отримують тільки через грецьку компанію-оператора, яка і веде переговори. Проте міністерство мислить глобально.
Зараз е, розробляється, вона найближчим часом буде презентована програма боротьби з піратством е, в плані е, забезпечення безпеки е, моряків, суден, суден з українським прапором або е, тих суден, де більшість членів екіпажу є громадяни України.
Як допоможуть презентації програми боротьби вже полоненим морякам – питання риторичне.
Звільнені моряки марафона ще по дорозі додому. Їх традиційно і помпезно зустрічатимуть, можливо, навіть перші особи країни. Усі обіцятимуть компенсації та фінансову допомогу. Але вже за тиждень про це піратське захоплення забудуть і згадають про моряків лише тоді, коли українці знову фігуруватимуть у часописах нападів морських розбійників.
У меня поджелудочная сейчас больная. Я до сих пор на диете сижу и на таблетках. Недавно он в больницу попал, лежал, потому что у меня уже и селезенка увеличилась из-за него. Ну, в общем, нельзя сейчас жир, ну, лечусь <laughs> до сих пор еще.
Із полону більшість моряків повертається психічно виснажені і з купою хронічних захворювань.
Конечно, психологически он был подавлен. Нам пришлось оперировать его повторно. Ну как повторно? С него осложнения, вот, которые произошли, вскрывали гематому, которая, гематома, которая у него, к сожалению, нагноилась, недостаточно хорошо питался. Плюс еще, опять же, это морально-психологический фактор играет свою роль.
Другий помічник капітана судна «Фаїна» Олександр Присуха досі знаходиться на лікуванні в військовому шпиталі. У нього проблеми з ногою саме через перебування у полоні.
Когда нога у меня поехала, порвал мышцы. Вот получается, пока я пришел, прошел месяц. А за месяц оно так разошлось по всей ноге, что сначала нельзя было определить, где и что. Я еще даже не отдыхал. У меня четыре месяца это дом-госпиталь, дом-госпиталь, каждый день на перевязке.
Але на великій землі лікуватися ніколи, море знову кличе. І це не романтичні почуття, а гостра потреба здобути гроші для сім'ї.
Чому ж українці частіше за інших потрапляють у полон? Це запитання ми адресували фахівцям, які готують молоді кадри. Як з'ясувалося, майже дев'яносто відсотків захоплень трапляються через те, що капітан і його команда порушують інструкції проходження небезпечних морських миль.
Мы всегда привыкли делать все на авось. Большинство судов, в частности с украинскими экипажами, они пытались проскочить сами, без сопровождения. В случае с Фаиной вообще даже не было уведомления морских властей о том, что везется оружие. Вообще факт вопиющий. Вот в случае с последним марафоном отдельно решили проскочить.
Фахівці радять морякам бути передусім уважними під час проходження таких районів. Навіть якщо на судні починається захоплення, від корсарів можна відбитися тим, що під руку потрапить. Та незважаючи на ризик, серед молодих одеситів вистачає тих, хто мріє стати моряками. І це попри численні захоплення у морський полон саме українців.
Шок происходит там вот бывало даже, что ребят с нашего колледжа тоже захватывали, и старшие знали, и рассказывали, и как бы родители боятся.
Очень появляется обозленность на ну, такую ситуацию, когда русских моряков освобождают из плена, а наши украинцы стоят по несколько месяцев в плену пиратов. Наши моряки стояли в плену, стояли в плену, над ними издевались, и прежде всего, мне кажется, это виновато само государство.
Досі в піратському полоні перебувають двадцять четверо українців із Балкара Аріана. Моряки та рідні чекають, що судновласник домовиться з піратами і людей живими та здоровими доправлять додому. Найближчими днями прибудуть до рідного Ізмаїла і моряки з марафона. Піратська неволя хоч і залишає в українських мореплавців психічні рани на все життя, але не відбиває бажання повернутися в море, оскільки сьогодні це найреальніший спосіб заробити хороші гроші.
Ніхто, ні НАТО, ні спецслужби НАТО, величезні спецслужби, нічого не зробили. Постійно тягнулося десятки років. Ми провели іншу модель. Україна провела. Знайшли всіх, ну, по іншим судам, родичів і дітей по всьому світу. Як даванули, лідери угрупування, їх було триста п'ятдесят шість угрупувань піратів і терористів. Бігом, бігом, що вам зробити, що звільняти. Уже була зовсім інша ситуація. І ми що? Закрили тему за рік піратства і тероризму там як клас.